Вітаю, друзі! Сьогодні покличу вас до найстарішої природоохоронної території Австралії – Королівського національного парку Сіднея. Тут, неподалік пляжу Бернінг Палм-Біч, є невеличка платформа, вкрита кількома десятками басейнів, деякі з яких нагадують за формою цифру 8. Якийсь час тому соціальні мережі заповнили світлини і відео з цих водойм, і ласі до цікавинок туристи буквально стадами кинулися відвідувати їх. Заради справедливості скажу, що Королівський національний парк Сіднея займає площу понад 150 квадратних кілометрів. І окрім цієї крихітної діляночки з чудернацькими круглими басейнами, він має у своєму арсеналі безліч цікавинок і дивовижно гарних геологічних формацій. Але сила мереженьки непереборна. Тож ходімо і ми з вами подивимося на це диво дивне – вісімки, видлубані у скелі. Ці басейни і досі викликають суперечки щодо умов їхнього утворення. Більшість учених схиляється до ерозії м'яких туфових відкладень постійною припливною активністю у цій частині узбережжя. Водойми утворилися на пласкій платформі, яка першою зустрічає удари хвиль під час припливу. Вік цієї платформи зіставний із віком континента. Тож, з огляду на такий довготривалий вплив, найменша дірочка у цих скелях зрештою дійсно могла перетворитися на круглу водойму майже ідеальної форми. Так, століття за століттям на крихітній ділянці у кілька сотень квадратних метрів природа управлялася в художній майстерності і створила маленьке диво. І диво це притягує увагу і цілі натовпи туристів, які линуть сюди, навіть не зважаючи на надзвичайну небезпеку цієї зони під час припливу. Як на мене, цікавинка гідна сторінки нашого альманаху. Ну, а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч дивовижних історій. А отже, до нових зустрічей і до нових захопливих цікавинок. Побачимося!